Вітаю! Верховна Рада на чолі Гетманцева прийняли, ухвалили, вірніше, законопроект під номером чотирнадцять нуль нуль п'ять. Значить, про що цей законопроект? У людини можна буде за найменші борги забрати все майно, навіть єдине житло, яке завжди вважалося недоторканим. Давайте подивимося, що буде із цим законопроектом. Чи підпише його Зеленський, його подальша доля цього законопроекта. Отже, старший аркан помірність – це карта затягування. Старший аркан закохані, можливо, щось будуть іще обирати і підготовляти законопроект. Що по підписанню цього законопроекту? Четвірка мечів. Четвірка мечів вказує на зупинку і по шісті кубків як повернення до минулого. На мою думку, що швидше за все цей законопроект, можливо, будуть якісь робити поправки або щось типу цього. Його ще будуть вивчати, цей законопроект, тому що хочу сказати, що саме зараз цей законопроект в дію поки що не війде.